Всім привіт, я Таня, ви на каналі Святі Духи. І сьогодні в нас на огляді бренд Zarkoperfume. Це відео знято за підтримки магазину Glossum точка ю а, тому якщо вам сподобається якийсь аромат за моїм описом, ви можете звернутися до дівчат і замовити собі оригінальний від Levant. І давайте починати одразу. Дивіться, я е, ці сім ароматів розставила таким чином, що спочатку в мене йде найсолодший за моїм таким е, суб'єктивним е, баченням. Потім у нас ідуть такі два чисті аромати, потім дуже такі солодко-фруктові, і потім у кінці в нас будуть два із колекції Cloud Collection, тобто це аромати, які з, які состоять з двох частин – масляна та спиртова. І давайте починати з першого аромату. Це в нас аромат Sending Love. В нього за пірамідою на початку йдуть цитруси, такі як лимон, лайм, мандарин, потім білий шоколад, тофі, персик, кедр, ваніль, дерев'яні ноти, мускус і амбра. Давайте я, як завжди, да, буду вам казати, що я чую насправді. Подивилася зараз піраміду, що, чим це пахне. Це дуже сильно пахне мені чомусь, саме не, ну, тут є білий шоколад і тофі, але мені дуже відчувається стаканчик пломбіру. Ось там, де ця вафелька, коли ти доїдаєш вже морозиво і там залишається морозиво з вафельним стаканчиком, мені оцей аромат цим пахне. Тобто, так, тут, якщо ти знаєш, що тут є білий шоколад, ти відчуваєш його, коли вдихаєш, але мені все одно хочеться чомусь сказати, що це саме пломбир. Дивіться, коли ви тільки його розпилюєте собі на шкіру, то спочатку йдуть цитруси, але вони швидко випаровуються, тому що вони стоять, звісно, в... на верхніх нотах, може, не знаю, <laughs> хвилин п'ять-десять ви будете їх відчувати, а потім вже буде це такий повноцінний десерт, дуже смачний аромат, він не пересолоджений, він дуже цілісний, цікава гурманіка. Мені таке подобається, що це не дуже таке попосліпательне, а, знаєте, така свіжа гурмані, гурманіка, якщо ви любите щось солодке, і воно вас не придушить своєю солодкістю, як Ліра, наприклад, від Xerjoff, або Vanilla Cake від Montale. Тобто, якщо ви е, любите солодкі аромати і не хочете їх змінювати на літо, будь ласка, цей варіант може вам сподобатись. Наступний аромат в нас буде про чистоту, і це аромат The Muse, Муза. Тут за аромат, тут за пірамідою аромату у нас є бавовна, А щось там мускус і якась деревина, білий уд. Але це просто пахне сто відсотків порошком. Хто знає з вас цей аромат, сто відсотків знає, що це просто <laughs> ніби ти випрала тільки зараз білизну. І ось так вона пахне, навіть не білизна, а коли ти візьмеш просто а, порошок, відкриєш в нього носика свого туди занурнеш, і він буде пахнути ось так. Це і є аромат просто прального порошку. Коли вам максимально хочеться почувати себе чистою, будь ласка, наносьте його на себе. Але це, знов-таки, будьте уважні, тому що якщо вам не подобається запах порошку прального, кондиціонеру, для вас це дуже синтетично звучить, ну, тоді це не для вас, тому що тут сто відсотків порошок. Я пам'ятаю, коли я їздила до друзів в Одесу, ще було до війни, ми їздили чи в липні, щось таке, було дуже жарко, і я просто обливалася цим ароматом, у мене був відливантик, і він мене спасав, тому що в потязі в нашому купе не було чомусь кондиціонеру, і я просто там помирала. Він мене спасав, тому що я почувалася ніби так я раз і перевдягнулася у все чисте, незважаючи на те, що ти вже пітнієш ніч і день, <laughs> поки їдеш з Харкова до Одеси. Тому просто аромат м- чистоти в плані порошку The Muse. Наступний аромат – це вже молекулярний аромат, він і він і називається Molecule двісті тридцять чотири крапка тридцять вісім. Тут в нас немає ніяких нот. Я відкрила фрагрантику, тут нічого не заявлено. Я пам'ятаю, що якось там а, цей парфумер Павлов, він а, скрив піраміду. Не знаю чому, якщо чесно, може це взагалі якісь чутки, але піраміди немає. І справді, якщо ми нюхаємо так з пульвіка, це пахне синтетично, але це теж про чистоту. Тобто, якщо ми кажемо Muse, це в нас пральний порошок, то ось ця молекула двісті тридцять чотири тридцять вісім, це, знаєте, така якась, ну, мені тут якісь деревинні ноти, чиста деревинна чистота. Я вибачаюся за чисто-чисті слова, да, підряд, але ем, на шкірі він відкривається якось деревинно-амброксаново. Амброксан – це е, синтетична молекула, якщо ви знаєте Eccentric Molecules від Геза Шойна, там в нього скрізь той амброксан є, це синтетична молекула, знов-таки повторююсь, і вона, якщо ви знаєте, як пахне молекули ось ці, то вона дуже схожа на першу молекулу. І якщо вам Eccentric Molecules дуже до вподоби, ось ця молекула теж вам сподобається. Я навіть хотіла би, думаю, чи десять мілілітрів або повний флакон цього аромату, тому що він реально такий м, чистий, молекулярно чистий. Тобто це не білизна випрана, це, а, знаєте, як передати?
Це, мабуть, ти просто прийняла душ і одягнула просто чисті речі, але чисті речі, які ти нюхаєш, і вони не пахнуть порошком, але ти відчуваєш, що воно чисте. Ти просто розумієш на, на дотик, що це щось чисте, але просто немає порошку. Ось, ось цей, ось це цей аромат. Тобто влітку, я думаю, що він буде дуже круто. Я його надягала, коли в нас тут було в Харкові плюс двадцять чотири, дуже так було спекотно на сонці, і мені в ньому було дуже комфортно. Ти його від себе не відчуваєш постійно, він якось такий, знаєте, як привид, він то є, то нема, і він тебе не задушує, він тебе, тобі не набридає. Наприклад, Muse, він такий, не думайте, що якщо це пральний порошок, то їм можна поливатися, ні. А ось цей він такий прозорий, от яке слово дуже йому личить, це прозорий. Дуже красивий аромат. На тему чистоти не банальний бланш, не сімсот двадцять чотири Kurkdjian, не Muse, який, я думаю, що багато з вас хто знають. А може, якщо ви хочете щось чисте і схоже на молекулу один від Geza Schoen, від Escentric Molecules, придивіться до цього аромату, він дуже е, такий достойний. Дівчата, зараз робимо невелику перерву. Я хочу зробити розіграш парфумів з попереднього ролику. Зараз давайте ми подивимося, хто виграв парфуми. А, так, давайте я вставляю силочку і дивимось зараз. Pick a winner. Хто в нас тут буде? Так, це в нас Мульті Вікторія Ті. А, так, Вікторія, будь ласка, напишіть мені в Інстаграм, що ви виграли, напишіть мені ваші там дані до нової пошти, я вишлю ваші парфуми, я вас вітаю. А, до речі, мій Інстаграм є в опису під відео, так що ви там мене зможете знайти. А ми повертаємося до відео. Наступне в нас аромати теж молекулярні, і перша буде в нас Purple Molecule нуль сімдесят нуль сім. Це в нас фіолетова молекула. І тут в нас йде магнолія, орхідея, польові квіти, мадагаскарська ваніль, мускус, сандал. А ви, але ви мені не повірите, мені чомусь тут йде ожина. Я не знаю, мені він ягодний, якийсь ягідний пиріг. Уявляєте? А, ну, добре, добре, може не пиріг, тому що він такий дуже свіжий, дуже такий, є тут квіти, але мені спочатку йдуть ягоди, а потім вже квіти. Не знаю, чому так, тому що ягод, ягід тут взагалі нема. От, і він солодкий, але знов-таки не, ну, в межах норми солодкий, скажімо так. І ем, Не знаю, чому мені тут ожина. Дуже він приємний, але нічого екстраординарного в ньому немає. Якщо вам просто подобаються якісь квітково-фруктові аромати, які не дуже солодкі, але знов-таки він не дуже стійкий. Я хочу сказати, що, в принципі, всі аромати, за стійкістю, якщо казати, вони всі, ну, три-чотири години на, на мені відчуваються. На одязі, ну, <laughs> лежала в мене футболка і на наступний день пахла, але з шкіри, ну, три-чотири години вони злітають. Може, це і добре, тому що зараз на підході літо і не хочеться, не хочеться, щоб щось дуже довго, може, сиділо, але дивіться для вас, як для вас це важливо. Для мене цей аромат не такий цікавий, як наступна молекула. Давайте скажемо так, це квітково-фруктовий аромат. <laughs> Не кидайте в мене тапками, тому що, типу, Таня, тут немає ніяких ягід, чому така, що ягода? Ну, я так відчуваю, я не, я не розумію, чому. Я не знаю, чи повна тут на фрагрантиці піраміди, може там ще якісь є додаткові фрагменти, яких тут немає, я не знаю, але мені ожина і все, ну не може. Навіть, знаєте, я сказала пиріг, пиріг, але це не пиріг, більше як жуйка. От коли ти береш той орбіт е, фруктовий, і тільки ти його починаєш жувати, і ти одразу чуєш такі аж кисленькі, знаєте, вас аж зводить скули від кислинки. Ось такий аромат. Він дуже такий свіжо-солодко-фруктовий для мене. Прикольний, але не вау. Ось так. От наступний аромат цікавий. Pink Molecule, роз, рожева молекула нуль дев'яносто нуль дев'ять. Ось тут вибухове абрикосове шампанське. Тут воно і заявлено те, що тут в нас є шампанське, абрикос, чорна бузина, чорна орхідея, збиті вершки, чорний палісандр, магані. Я дуже м- здивована, як вони так передали шам... ноти шампанського в ароматі. Ти реально, коли на себе наносиш на шкіру, ти просто відчуваєш, відчуваєш оцей запах шампанського з келиха, коли п'єш, наприклад, да? Ам, дуже таке фруктове шампанське, дуже приємне, дуже такий цікавий. Для мене він цікавий, тому що ви не повірите, я цю молекулу приходила нюхати в брокарді. Я просто відкрила флакон, я знала, що він популярний, тому хотіла його спробувати. І він так воняв, ну просто я не знаю, чи то підробка була, чи то просто застоявся флакончик, я не знаю, я просто навіть не захотіла його розпилювати. А виявилося, що він такий цікавий, і він на шкірі, ну, дуже такий позитивний, він сонячний, яркий, хочеться його прям на себе вилити <laughs> відро, якщо чесно. Він мені дуже сподобався. От просто квітки, абрикос, шампанське, збиті вершки я тут не чую.
Тут є якась солодинка, але мені солодинка ця йде через фрукти, через абрикос. Тобто, якщо ви полюбляєте таке, то спробуйте, тому що алкогольний аромат такий цікавий. Зазвичай у нас алкоголь в ароматах це там ром йде, да, коньяк, віскі, а тут такі шампанське. Привіт. От. І останнє е, колекція, да, це в нас буде Cloud Collection. Це знов-таки розкажу Cloud Collection, тому що в нас тут дві, два прошарки, їх треба так збовтувати, і воно, виходить, якби з'єднується, і тільки потім треба наносити. На великих флаконах це дуже красиво виглядає, тому що це як якісь уроки хімії, знаєте. От. І в мене Cloud Collection номер три, перший ароматик. Тут теж така багата піраміда, груша, червоні ягоди, мандарин, ноти озону, магнолія, тюльпан, чорна троянда, сандал, мускус, деревина, мадагаскарська ваніль, там і деревина ще. А для мене це знов-таки деревинно-мускусний свіжий аромат на літо. А це ніякий не мохіто, він зелений, <clears throat> і ви, може, подумаєте, що якийсь там а, схожий на, а, <clears throat> я вибачаюся, скажіть, боже, який там аромат, від Елдо, да? You or Someone Like You, там де з м'ята. Ні. Це от тут в базі дуже багато деревини різної. От деревиною воно дуже пахне, від цей аромат дуже пахне деревиною. Квітів, до речі, я тут не сильно відчуваю, але відчуваю ось ці ноти озону. Ноти озону відчуваються такі, знаєте, як вологість після дощу, да? Дуже такі м- свіжість. Ну, ця, ці озонові ноти дають свіжість, легкість аромату. Знов таки, на літо класний варіант, але він не стійкий. На, на мою думку, ну, хоча, ну, тут просто немає цитрусів, окрім мандарину, не знаю, чого він, тому що тут є мускус в базі, сандал, зазвичай вони повинні бути більш стійкими, але не знаю, може тому, що я розпилю мало. Ви, ви ж бачите, в мене тут всього два міліки, я там два пшики зробила, якщо у вас є флакони, ви зробите пшиків п'ять, то, я думаю, буде гарно. І, до речі, вони всі шлейфові, вони дуже гарно звучать у вітрі, тобто ви не думаєте, що якщо там три-чотири години сидять на шкірі, то вони не будуть якось там шлейфіти, а будуть сидіти близько до шкіри. Ні, вони всі гарно відчуваються у шлейфі. Я перевіряю всі аромати через свого чоловіка, <laughs> який каже: Таня, ну ти пахнеш, дуже такий аромат. От, тобто всі ці аромати він не захейтив, він сказав, що вони реально дуже смачні. Так, зараз, дівчата, я поп'ю води.
І останній в нас аромат – це Cloud Collection номер чотири. Цей аромат один з моїх найулюбленіших у цій е, колекції. Тут я вам прикріплю відео, якщо знайду, е, тут дуже такі дрібні ам, блискітки, і вони так, вони як, знаєте, як сяйво виглядають. Тобто це навіть не блискітки, я не знаю, це шимер, дуже гарно на шкірі це теж відбивається. От, тут дуже велика піраміда, знов-таки тут у нас і ожина, і лимон, і юзу, рожевий перець, чорний чай, морська вода, кокос, апельсин там і так далі. Коротше, дуже велика піраміда. Я одразу скажу, що я чую. Ой, для мене це аромат відпустки моря. Він солений. Я обожнюю солені аромати. А, аромати. <laughs> Аромати, Таня. Обожнюю солені аромати. Я б дуже хотіла собі цей аромат в повному флаконі. Якщо у вас є і вам не подобається, можете мені надіслати. <laughs> Віддати, подарити. <laughs> Я не знаю, тому що просто... Хоча я не знаю, як може не подобається цей аромат. Це просто ти відчуваєш солену воду від моря, ти лежиш, ти п'єш якийсь коктейль, там, де є або кокосове молочко, або кокосова вода. Ось це море, солене, солене повітря, ти його відчуваєш на собі, <clears throat> звідси е, сіль. А поруч лежить ваша подруга, чи а, друг, чи чоловік, чи хлопець, і п'є холодний чай. І поруч з вами велика тарілка з нарізаними фруктами. Оце все, оцей весь симбіоз, він дає ось цей аромат. Він дуже літній, він дуже красивий, такий трішки соленості, трішки чайності, фруктовості, мускус в базі трішки такий, він не котячий, нічого тут не подумайте. Він шлейфовий, стійкий, компліментарний, тому що мені теж на нього робив компліменти мій чоловік. Коротше, ось цей Cloud чотири, я думаю, що навіть він буде моїм фаворитом з оцих всіх ароматів семи. Через те, що він дає такий позитив. Хочеться літа, хочеться, щоб не було війни, щоб ми всі поїхали на море, відпочили нарешті, і морально, і фізично. І ось цей аромат про, про це. Якщо немає можливості поїхати відпочити, я думаю, можна закрити очі, наприскатися цим ароматом, випити щось смачненьке, з'їсти і уявити, що ти у відпустці. А що? Треба якось виходити з ситуації.
Ось так. Ось такі сьогодні були чотири, сім. Такі були сьогодні сім ароматиків. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, який аромат вам сподобався найбільше за моїм описом. Може, якийсь є у вас аромат, і ви такі скажете: Таня, а чому ж ти не спробувала ось цей аромат? Він такий класний. Я теж піду і спробую ще, тому що мені цей бренд реально сподобався. Мені подобаються, які там ціни, ціна, якість та об'єм. Дуже круто. От, і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на дівчат в Інстаграм, замовляйте парфуми, будьте щасливими, будьте в безпеці. Ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую, всім пока!